В неділю ви питаєтеся за купу машин, а ми обираємо самі стильні. Улюблениця жіночої аудиторії Mazda C X п'ять. Дані автомобілі випускалися з дві тисячі п'ятнадцятого року по сімнадцятий, це перше покоління, і з вісімнадцятого по теперішній час це друге покоління. Зустрічайте Mazda C X п'ять першого покоління, можна робити вже повністю під ключ в районі десяти тисяч доларів. В нас ринок вже даних автомобілів починається від дванадцяти тисяч, це самий низ, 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 і в середньому вони стоять тринадцять-чотирнадцять тисяч на продажі. Ну, знову ж таки, залежить від комплектації, пробігу, тому подібне. Хороший, гарний варіант, стильний, на гарних комплектаціях можна робити в районі десяти вже повністю під ключ. Друге покоління почало випускатися з вісімнадцятого року. Це вже значно цікавіше. Вони змінили трішки дизайн, додали агресивності. Ну, цей автомобіль дуже люблять, е, жінки, особливо моя дружина, скажу так відверто. Е, дуже крутий варіант автомобіля, е, вісімнадцятий рік. Такі вже автомобілі можна робити в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти з ремонтом і якісь кращі комплектації, десь в районі шістнадцяти, я думаю, будуть нас заходити. У нас же ринок починається від вісімнадцяти тисяч і уходить в космос. Ну, середня ціна десь в районі вісімнадцяти з половиною, дев'ятнадцяти у нас на ринку вони стоять. Але знову ж таки, це не зрозуміло, що за автомобілі, е, і відповідно, як вони відремонтовані. Звертайтеся в компанію Intertrade, підберемо кращі автомобілі, а за телефоном в описі отримаєте безкоштовну консультацію і хороший автомобіль. З вами був Олександр.